Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами завітаємо у село. А от куди саме, дізнаєтесь, прослухавши цю аудіодоріжку. Чиї голоси ви почули, малята? Так, це голоси курей. А де живуть кури? Так, у курнику, на пташиному дворі. Тож сьогодні ми з вами завітаємо на пташиний двір у селі і познайомимося з його мешканцями. А для цього послухайте, будь ласка, цей вірш. Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі – і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає, прокидатися пора, доброго усім вам дня. А за ним усі вставали. Потягались, пострибали, мама курка у садочку кличе донечок й синочків. Ідіть сюди, мої курчата, будем ми зерно шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненьку до ріки ідуть. Каченята молодці, всі хоробрі й плавці, разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка та індик весело белькочуть, а маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть в бабусі веселії гуси. Гуси гучно гелгочуть, може, їсти вони хочуть. Ось такі птахи в селі на бабусинім дворі. Сподіваюсь, діти, цей вірш вам сподобався. А зараз поміркуйте і згадайте, яких птахів ви зустріли на пташиному дворі. Назвіть їх, будь ласка. Молодці, діти! А тепер скажіть, чому цих птахів називають свійськими, тобто домашніми? Так, діти, це тому, що вони потребують від людей догляду та піклування. І, на відміну від диких птахів, не можуть існувати без людей. Поміркуйте ще, будь ласка, як люди доглядають за свійськими птахами.
Так, свійських птахів потрібно годувати, а також прибирати за ними. А де живуть свійські птахи? Так, на пташиному дворі, а ще на пташиній фермі, де за ними доглядають та піклуються про них. А тепер, діти, я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Хто що їсть». Тож будьте уважні і вкажіть, будь ласка, на улюблену їжу свійських птахів. Вже впоралися, діти? Молодці! А тепер я пропоную вам намалювати гарного півника. Для цього вам знадобиться аркуш паперу, фломастери, маркер, серветки вологі, щоб витирати руки, і ваше натхнення. Готові малювати? Тож починаємо. Спочатку нам знадобиться маркер. Обводимо власну долоньку так, подивіться, щоб великий палець дивився вгору. Це буде голова півника, а решта долоньки його хвіст. З'єднуємо лінією проміжок, ось так. Малюємо гребінець півника, борідку і дзьоб. А також крильце півника ось таке. Далі малюємо ніжки півнику. Намалюємо око. Наш півник готовий, залишилося тільки його розфарбувати. Розфарбувати півника можна так, як я, а можна довільно. Темно-зеленим і світло-зеленим фломастером внизу можна домалювати траву, на якій стоїть півник.
Ось такий півник у мене вийшов. Сподіваюсь, що він вам сподобався, і чекаю на фото ваших півників. Тож, до побачення, до нових зустрічей!